Добрий день, шановне панство. Ми вже в Польщі. Це відосик вже другий. Так я вам казав в попередньому ролику, випущу два відосика, один з України, один з Польщі. Тому зараз переглянути декілька хвилиночок е- відосиків з нашої дороги. Пізніше, можливо, щось сходимо в Бідроночку, купимо їм деякі продукти. І будемо далі для вас знімати цей відосик. Так що все, всім приємного перегляду. Коротше, народ, що я вам хочу сказати. Я вже вдома, я вже помився, поїв. І в нас чемоданчик. Боже, порівняно з моїм ліжком. Офігенний, огромний чемодан. Закритий ще. Достаємо. Оп, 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 оп. Оба. Огромне чемоданище. Зараз будемо збирати вещи, гладитись, наглажуватись. Е, всякі документи збирати. В принципі, і все. І завтра вже дванадцята тридцять вже маємо бути біля Сяйва. Е, там нас буде чекати перевізник. Будемо їхати, в принципі, в Польщу. От, якось так. Так що все, будемо збиратися. Короче, дорогі друзі, ми вже біля кордону, на заправочці машинка заправляється.
Ну там гори, всякі штуки, дрюки.
Оп. Короче, якось так. Воговська заправочка, все песня, там, там якісь гори, гури, блядь, чорні гури. <laughs> Вот. А побачимо, чи ми там ще пропустили той кордон, чи ні. <laughs> Народ, йшла четверта година нашого прибуття на кордон. В принципі, е, станом за останню годинку ми навіть не на сантиметр не здвинулись вперед. Якось так, мене зараз погано трошки видно. Отак, отак трошки краще буде. Це капець, якщо чесно. Зараз, по-моєму, восьма година, пересмінка. Ми вже в Поляндії, вже як пару годиночок їдемо. Вже ми були в Любліні. Зараз їдемо в Варшаву якраз. Стали от якраз на заправочку. То ми приїхали до нашого хостела, отак він виглядає. От, <laughs> отам десь Ванька живе.
На годиннику сьома ранку, хлопці пішли спати, я щось не хочу, то може в Бідронку полажу. В принципі. Взагалі тут такі приключення, ми приїхали, нам кажуть, місць немає, типу. Я дзвоню до Олі, яка нам, типу, давала роботу, сказала нам сюди їхати. Вона каже, типу, нічого не знаю. Типу, нас заселили временно в якусь там комнату, щоб пацики поспали, тому що, ну, якби ми практично сутки були в дорозі. Народ. Це якось трошки не ахті, але, блін, може бути. Скажи ще раз.
Я обідаю.
Зайшли в кебаб. В кебаб. Купили п'ять кебабів. Отут. Коротше, п'ять кебабів купили. Зараз будемо хавати. Вже у нас п'ята вечора. Коротше, народ, купили ми кебаб. Хаваємо. Йдемо з пациками. Зараз в Бідронку треба купити всяких разних продуктів.
Водопадик, ти закрив хату?
Десь там. Озеро є, коротше, там далі. Вот. Гуляємо, в принципі, зараз підемо по продукти, вечором будемо варити макарошки. І все. <laughs> Завтра знову йдемо гуляти. Коротше, що я можу сказати? Ми йдемо з пациками. Йдемо вже до Бідронки. Йдемо купимо водички. Е, що ще я можу сказати? Рахунок я не йду відкривати, мені сказали, що я його не зможу відкрити до вісімнадцяти років.
І то там після війни казали, блядь, не буде щось
Тому буде поки що без рахунку. Народ, получили ми аванс. Вже накупляли продуктів всяких, десь багато. Три пакета. Ще плюс там булочки якісь, коротше, водичка. Вообще пісня. Зараз йдемо в гуртожиток вже після роботи. Хостел, точніше. Я, коротше, скоро повернусь. Зараз я йду до нашої річки, озера. Машинки їздять, але ще поодиночні тільки. А зараз дуже гарний світанок, дуже гарний місяць. Ви просто подивіться на цю красу. Ще у нас є тут ось така от річка. Я вже дійшов до річки. В принципі, тут ось така краса. Це просто, народ, це бомба. Я вам
Це скарб.
чесно кажу, ви просто подивіться на це. Дивіться на цей схід сонця.
Це просто, просто бомба. Я вже зняв пару штучок тіктоків для вас. <laughs> Знаєте, що я вам хочу сказати? Я щойно побачив літак. На суржику говорять самоліт або на російській, але ми будемо говорити чисто українською. Я побачив літак. І це просто жесть, тому що дивіться. Ну, типу, вже давно я їх просто не бачив. Це пройшло, я вам зараз скажу, скільки часу. Ой, боже, три роки пройшло після того, як я бачив вообще літаки. Oh my God. У нас є чотирнадцяте лютого, тому всіх закоханих вітаю е, з цим прекрасним, чудовим святом. Що вам можу ще сказати? У нас сьогодні випав сніг на чотирнадцяте лютого. Ось там хлопці йдуть. Сніжок. Народ, усім привіт. Ем, я включаюсь до цього відеоролика. На жаль, дуже багато матеріалу втратилося при монтажі. Тобто вся хронологія втратилась. І дуже важко було це все відновити. Деякі моменти з відео я відновив, а деякі вже було неможливо відновити. Так от, що я можу ще сказати? <laughs> Ми зараз йдемо на роботку. Зараз у нас восьма година вечора, а точніше вісім тридцять, пів дев'ятого. От. Будемо продовжувати далі знімати відосик. У нас вже скоро у Вадападіка день народження. Він сам іде. І будемо йому робити подаруночок. А це буде двадцять п'ятого числа, сьогодні у нас шістнадцяте лютого. Тому, коротше, ще я вам що можу сказати. Ми підемо в магазин брати йому подарунок. Я хочу для нього купити карточку Steam. От, щоб він собі міг поповнити свій аккаунт в Steam. І хочу купити ще Лего. Бо він дуже хоче Лего збирати. Ну, хоче, значить купимо. <laughs> Ми вже їдемо в Лодзь. Я вже отримав зарплату. Їдемо купляти собі речі. Мені, точніше, кросовочки якісь там хочу купити. От. От, ми вже в Лодзі приїхали. Ось така тут краса. <laughs> Боже, навпроти нашого, е, так скажем, містечка невеличкого. Я вам так скажу, це дуже-дуже велике місто, я дуже в захваті, я дуже сильно хочу сюди переїхати. Просто я Мрію. Це моя мрія бути, коротше, в великому місті. Так що ми зараз їдемо в мануфактуру, будемо купляти кросовочки. Будете дивитися, які я буду кросовочки вибирати. Оп. Коротше, ми вже біля мануфактури. Йдемо. Це прикол, дивіться, які тут машинки. Прикольні. Оп, оп, оп. Тут є Mustang дев'яносто п'ять McQueen. Потім, що це, Dodge Challenger, потім B M W, потім Nissan G T R. Ось така от штучка. Я прям задоволений. <laughs> Тут такі тачки, ви що, ребята. Просто оцініть ці масштаби. Це, це просто вау. Це вау. Боже, це такі тачки, дивіться, ну ви просто гляньте. Просто гляньте, дивіться, бешечка. Challenger, Mustang. І там ще є якась Поршик, Поршик. А ми зараз чекаємо нашу подружку, будемо йти зараз у магазин, купляти мені одяг, взуття. В принципі, будемо роздивлюватися тут краєвиди. Мені просто... Коротше, ми зайшли в Мак. Я купив собі тільки кофту. Кросовки я собі не знайшов. Це жесть. Народ, я дуже сильно розстроївся, прям дуже сильно. Це картошечка, кола, Біг Мак. Вообще пісня. Мені подобається. Коротше, ми вже скупилися. Я собі купив кросовочки New Balance білі. Купив ще кофточку біленьку. Та й все. Ми вже спішимо на нашу електричку. От.
Do stacji Łódź Widzew. Przez stację Łódź Chojny, Łódź Dąbrowa.
Я ми зараз вибирати якесь Лего, він дуже сильно хотів Лего. Виберемо йому. І ще я купив вже карточку Steam на поповнення аккаунта на сто десять злотих. От. І все, будемо йому завтра дарити. Надіюсь, що в магазині можуть запакувати цей товар. Не товар, а подаруночок. Це ще буде пісня. А якщо ні, то вже прийдеться самому якось клеїти так, щоб він цього не побачив. От. А ще треба буде сьогодні сходити в Озон. Е, треба замінити песель. Я не знаю, чи в мене вийде це все зробити, замінити песель, чи не вийде. От, але постараюся сьогодні максимально все зробити, що мені треба. Тому Все, народ, до гарної зустрічі. Зараз я заходжу в магазин, вибираю, можливо, вам щось познімаю, але це ж не точно нічого не можу сказати. От. Тому все, ми прощаємось. Ще народ зробив людям подарок, отакий, принесу в хостел. Короче, ми вже скупилися у Бідроночці. У нас два пакетика таких. Е, вже йдемо до нашого хостела, будемо прибирати, готуватися до дня народження. Там є водопадик. Привет, пакетик. Сюди, вообще пісня. Будемо готуватися до його дня народження та й будемо святкувати. От. Буду вам щось ще цікаві кадри показувати. Так що, народ, не скучайте. Всім привіт! Цей відосик я буду записувати, точніше викидати в Instagram Stories вже після нуль нуль, коли буду вітати Вадападька з днем народження, щоб йому не спойлерити це все, що ми ньому купляли, що і так далі. Коротше, що ми купили? Я купив Лего, Діма купив мишку, е, я ще купив карточку Steam. У мене є дуже велика проблема. Я <laughs> загубив чек там, де був вказаний код для підключення того тарифу. І щоб його знайти, треба піти по мусорниках. Ні, ну так просто облажатися, я не знаю, як це так можна було зробити, викинути случайно той чек. Ну, дійсно, я його случайно викинув. Ще навіть не сфоткав. Так і думав, що треба було його сфоткати, але щось не сфоткав. Зараз, значить, будемо йти, шукати ось зараз друга свого. <laughs> І шукати того чека. Коротше, мусорник. Я думаю, ну, типа, це ж це перший мусорник. Я думаю, ну, типа, по факту, я його тут бачу. Оп. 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 <laughs> Є чек. Коротше, народ. Чек є. Код теж є. Боже, я не знаю, що би я робив без того, що без чека. Це ви, ви представте, якщо б я не подивився раніше е, просто в чек, ну, то есть, е, на свої подарки, що я мав подарити, бо ми така з Дімою щось сидимо. Діма каже, о, давай тобі покажу мишку. Я кажу, о, давай тобі покажу, що я купив. Ну добре, показуй. Я, я шукаю ту карточку, карточка є, а чека то нема. Що робити? Не знаю. Коротше, <laughs> та це капець просто, ви що? Е, слава Богу, що я його знайшов. Бо я, знаєте, могла б бути така штука, що просто ці прибиральники викинули би цей мусор вже, ну, або машина приїхала і все. Мінус сто десять злотих, а на момент це тисяча двісті гривень. Це не маленькі гроші. <laughs> Та ви що, за Такі деньги можна купити собі кофту нормальну навіть. Можна навіть дві кофти, дивлячись, в якому магазині купити. Вот. Та й все, коротше. Так що, народ, нічого не пропало, все буде добре.
Будьте уважні.
О. Так що все, е, будете скоро дивитися відосики, як ми будемо Вадападіка вітати з днем народження. Знаєте що, ми стикнулися з ще одною проблемою. Ми тортик купили? Купили. Але тут ніде немає свічок. Це що таке, головно? Як це немає свічок? Та це ж капець. Просто. Зайшли вже всі магазини, які тільки були. І щоб то свічок не було. Ні, ну ще я такого не бачив чуда.
Бігом, бігом. Спасибо.
Це тебе, коротше, вітаємо з днюхою. Це твої подарки.
Спасибо.
Да, якби. Щоб хуй стояли башки був.
Я вже привітав. Спасибо. Спасибо. Тобі теж щастя, здоров'я.
Всього самого лучшого. Я вже, коротше, з Бідроночки. Сьогодні в нас тлустий чвартик, тобто жирний четвер. В Польщі прийнято купляти е, солодощі всякі різні, особливо пончики. Вони тут на цей, на це свято припадають на величезну акцію. Тому ми їх купили. Я ще разом підстригся. Зараз іду додому, зараз буду пробувати, наскільки вони смачні, наскільки вони добрі. Просто хочеться відчути той смак того свята, який вони тут святкують. Це якось по легенді в Кракові був якийсь король. Він дуже сильно ненавидив жінок, особливо ті, що торгують, їх вбивав. І саме в цей день, е, в четвер, в тлустий чвартик, він вмер. І люди почали святкувати, почали е, від радості купляти солодке, того що він не дозволяв солодкого їсти. І в принципі, після цього люди почали, зробили собі таке свято. Після цього вони продають всяку різну випічку. А особливим, особливою цією випічкою є пончики, ті, що продають зараз в Бідронці. На це свято вони по величезній акції. Як я розказую, що я купив. Такі от пончики. Ті, що у них сьогодні свято. Купив собі там чіпси, отакі от Pringles, отакі.
Що ще? <laughs> Е, водичку, Ліптон, чай. Потім ще одну водичку, спрайт. Дякую, дякую за аплодисменти. О, ковбаску таку купив, вона вообще просто, просто сама, сама лучша ковбаска, що є в Бідронці, мені кажеться. Ну і виноград. І на цьому все, в принципі. Це все, що як. А, ну і ще пакет. Пакет такий. Торба, торба. Це, в принципі, все. Це все, що я купив на сьогодні. Так що все, народ, не скучайте. Коротше, народ, ми вийшли з Бідронки. Ми були в Бідроночці. Діму провели додому. І от що ми купили. У нас дві таких огроменних торби. <laughs> Зараз йдемо додому, будемо це все розбирати. Як я вже сказав, Діму випроводили. Я вам ставлю пару кадриків, як ми виходили з гуртожитка. Сходили ми, коротше, в кебаб, взяли собі е, бокси отакі. Що тут у нас картошка, м'ясо мішане, там м'ясо курчака є, соус. Е, потім що тут? Фета є, потім, коротше, салат якийсь з цього, з пекінської капусти, звичайної капусти. В принципі, зараз будемо перекус робити. <laughs> Тут в мене я працюю на ноуті, роботка. Ну ось цей влог підійшов до свого завершення. Тому спускайтеся нижче, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мій слідуючий відосик. Е, нажимайте ще разом лайк. Ну і комент по бажанню. Буде приємно почитати ваші коментарі. От. Можливо, щось хочете новеньке, цікавеньке побачити. Можливо, щоб я вам щось показав. Тому все пишіть в коментах. Буду всі коменти читати і чекати, і лайкати буду. Тому все, народ. Всім гарного дня, вечора, ранку, дивлячись, хто коли дивиться цей влог. А з вами будемо прощатися. Все, всім пока.